Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно, мої хороші. Ну, давайте декілька слів, я вам зараз трошечки розповім, що вийшло за сьогоднішній день. Наша клерушка, та сама, яку я викопала біля хати, пам'ятаєте, розповідала вам. Так вона під пакетом лежить, вже листочки молоді попускала деяка, бачите, і чекає другу партію. У миски так там знизу зволожено. Ось. А це вже друга партія. Сьогодні викопала я там на городині клерушку нашу. У пакет намочила я, у пакет і пакетом накрила. А це ріпей, слухайте, ну макарони, ну макарони. Ось така кучугура получилася за сьогоднішній день. До обіду я викапувала скільки змогла разом з клерушкою. А ввечері вже викапував чоловік, я коріння вибирала, він копав, я коріння вибирала. І ось така получилася у нас чистенька діляночка, бачите? Ну ось так, ще залишилася бріла. Огірочки, огірочки, друга партія, ось так вони вже виглядають. А це сьогодні вранці посадила три докупи, один не прийнявся, два начебто тримаються ще. Подивлюся, як вони будуть далі. Ось такі. Вони вже листочки справжні випустили, бачите? Підростають лапусті. Сьогодні так я не змогла знову їх обробити, говорила вам. Обіцяла, обіцяла. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе і молимося. Рекомендую. Далі обов'язково буде. До зустрічі, мої хороші. Мені дуже приємно. Щиро дякую вам.